Число і цифра 2. Данилко з Марійкою вирушили за покупками до магазину іграшок. Давайте порахуємо сходинки.
1,
2,
3,
4.
5.
Отже, 5 сходинок.
В магазині дітям дуже сподобалися м'ячі. Марійка вибрала самий великий м'яч, а Данилко самий маленький м'яч. Марійці дуже подобаються предмети зеленого кольору.
Я купила собі зелений конструктор, зелений портфель та зелену футболку.
А Данилкові подобається жовтий колір.
Тому я придбав собі жовтий конструктор, жовтий блокнот, жовту повітряну кульку та жовту гумову качечку.
У Марійки у вазі стояла одна троянда. Данилко подарував Марійці ще одну троянду. Скільки ж тепер стало троянд?
У вазі тепер дві троянди.
Щоб написати, що предметів двоє, використовують таку цифру. Це цифра 2. А зараз обведіть два кружечки.
1, 2,
1, 2,
1, 2.
1, 2.
Знайдіть цифру 2.
Цифри 2.
Данилко зібрався на прогулянку. Не забудь з собою взяти пару рукавичок.
А що таке пара?
Пара – це двоє предметів. Пара перчаток, пара чоботів, пара рукавичок, пара шкарпеток, пара капців.
Порахуйте предмети.
Один олівець,
Дві книги,
дві кульки,
одна ваза,
один акваріум,
два яблука,
одне дерево,
дві груші.
дві морквини.
Ви великі молодці! Тримайте від мене дві цукерки та один торт.